82 мільйони збитків. Чернівці теплокомуненерго прозвітувало за рік роботи. Що чекає на підприємство і чи буде тепло в оселях містян, розповідає моя колега.
Підприємство збиткове та наразі може покрити лише 49% витрат. Про роботу Чернівці теплокомуненерго прозвітував директор установи Ігор Ніколенко. Керівник запевняє, хоча наразі збитки вже сягнули 82 мільйони, порівняно з минулим роком вони менші.
Збитки підприємства за 10 місяців 2021 року становили 132 мільйона 29 тисяч гривень, а за 10 місяців 2022 року 82 мільйона 568 тисяч.
До хронічних проблем збиткового комунального підприємства додалась війна і ракетні обстріли енергосистеми. В разі повного відключення електроенергії подавати тепло в оселі підприємство зможе не більш ніж півдоби, каже Ігор Ніколенко.
Якщо ми беремо відсутність електричної енергії, да, то автоматично, якщо не буде електричної енергії, не буде холодного водопостачання. І тому наявність дизель-генератора, да, не забезпечить наявність послуги, того що ті резервуари, які є підприємства, забезпечують лише у разі, якщо до півдоби буде відсутнє водопостачання.
Оскільки генератори для водоканалу міська влада завчасно не придбала, блекаут містянам пропонують перебувати в пунктах обігріву біля котельень.
З точки зору зроблення якихось місць обігріву, у разі, якщо буде відсутність, ну, буде блекаут, то з цієї сторони працює і військова адміністрація, і міська рада, і нам поставили дизель-генератори, і ми будемо встановлювати на відповідні котельні для того, щоб у разі повного блекаута були ці місця обігріву, там, де можуть мешканці міста прийти обігрітися.
Керівник теплокомуненерго запевняє, попри нестабільну ситуацію з електропостачанням, квитанції за тепло нараховують вчасно і справедливо. Якщо вірити владі, жодної зайвої копійки чернівчани не заплатять.
Якщо теплова енергія не подається, лічильник не рахує. Якщо подається послуга, є різниця по температурах, є витрата, скільки проходить теплоносія, лічильник рахує. Якщо ми беремо будинки, в яких відсутні комерційні прилади обліку, то нарахування здійснюється по годинам роботи котельні. Тобто ті часи, коли котельня не працює, нарахування за це не проводиться.
Влада втішає як може. Якщо в оселях немає тепла, радійте, що не доведеться за нього платити. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.